У сьогоднішньому огляді ми покажемо Blackview B V дев'яносто три двадцять, захищений смартфон з багатьма позитивними моментами, а також великим акумулятором. Щодо комплекту, то тут є блок та кабель для заряджання, скріпка, інструкція, а також ремінець. І відразу ж про дві версії цих смартфонів. Є вони з ліхтариком або ж лазерним далекоміром. Ці модулі знаходяться на верхньому торці. Щодо ліхтарику, заявлений потік світла сто люмен, що дозволяє на відстані до десяти метрів доволі чітко бачити все, що відбувається. Штука корисна. Далекомір – річ, яка на відстані до сорока метрів може досить точно виміряти відстань, а також за допомогою вбудованого додатку можна обчислювати площини та об'єми. Для будівництва та й не тільки підійде. На лівій стороні смартфону розташована кнопка, яка може програмуватись під різні задачі, а також слот для встановлення двох сім-карт або ж сім-карти і карти пам'яті. Справа ж розмістили сканер відбитків пальців усередині кнопки блокування, а також тут кнопка для регулювання гучності. Тут все стандартно. Знизу знаходиться динамік, кріплення для ремінця, а також під заглушкою Type-C роз'єм для підключення до комп'ютеру та зарядки смартфону. Також можна використовувати його і для заряджання інших пристроїв. Задня панель досить проста: дві камери, спалах, додатковий мікрофон, тут абсолютно нічого зайвого. Ну а на фронтальній частині дисплей з помітними рамками навколо, а ще камера прямо всередині дисплею. Вона невеликих розмірів і не заважає оглядовості. Ну і трохи про габарити та корпус в цілому. Товщина корпусу складає двадцять три міліметри, вага п'ятсот двадцять грамів, що є досить суттєвими цифрами. Так, користуватися смартфоном буде не надто зручно з міркувань його величини. Проте основна фішка моделі якраз і полягає в автономності, тому тут без жодних претензій. Захист смартфону за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка є, і це означає стійкість до ударів та води, в чому сумніватись точно не варто, так як Blackview лідер в цьому плані. Але щоб це перевірити, краще звичайно занурити смартфон у воду. Так, ніяких проблем з водою не виявлено, а це означає, що смартфон дійсно захищений. В технічному плані смартфон дійсно порадує, адже куди не подивіться, все чудово, все на своїх місцях. Процесор Helio джі дев'яносто дев'ять свою роль виконує бездоганно. Ігри граються, програми відкриваються, і це якщо в жартівливій формі. Якщо серйозно, то дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної роблять цей смартфон мега універсальним та готовим до будь-яких випробувань. А от акумулятор на п'ятнадцять тисяч вісімдесят міліампер годин вже дозволяє близько трьох-чотирьох діб працювати на одному заряді. ен еф сі, звісно ж, присутній, Bluetooth і Wi-Fi на місці. Є реверсивна дротова зарядка, а бездротової немає. Цей смартфон працює ідеально, знайти якісь підтуплювання в системі буде складно, адже окрім стокового Android тринадцять, тут встановлено ще й графічну оболонку від компанії Blackview, котру вони довели до ідеалу. Покажемо, звісно ж, як і в ігри можна пограти на цьому цікавому захищеному смартфоні.
Великому смартфону великий дисплей, подумали в компанії Blackview та встановили ай пі ес-матрицю діагональю шість і сім дюймів. Роздільна здатність Full ейч ді плюс уже нікого не дивує, проте частота оновлення сто двадцять герц – оце вже те, що треба. Тим більше останнім часом дисплеї в Blackview дуже насичені та яскраві. Їх яскравість на рівні п'ятисот ніт дійсно вражає, і цього вистачає для комфортного використання у будь-яку погоду. Також тут велику роль зіграв захист, адже скло Gorilla Glass найчастіше використовується у смартфонах подібного формату, і воно дійсно працює. Одним словом, дисплей тут точно не з бюджетних, і якщо навіть ви подивитесь на конкурентів вартістю у два рази дорожче, навряд там побачите більш цікавіший дисплей, навіть не думайте. Більшість брендів звикла брати цифрами, але ж Blackview не з таких. Вони роблять якісно, а вже потім допускають маркетологів, і то на декілька хвилин. Так сталося і з камерою, роздільна здатність якої складає п'ятдесят мегапікселів. Наче нічого особливого, подумаєте ви, але дарма. Знімки, зроблені на цей смартфон, без проблем можна розглядати в порівнянні з будь-якими ста восьми мегапіксельними матрицями конкурентів, і у більшості випадків Blackview буде переможцем. Відеозапис. Тут все непогано, особливо враховуючи наявність стабілізації, а також роздільну здатність два ка. Фронтальна камера вас також точно не образить, її роздільна здатність складає тридцять два мегапікселі, і селфі виходять більш ніж достойними. Так, ви будете точно задоволені тим, як працюють камери, однозначно. Blackview бі ві дев'яносто три два нуль. Обирайте хоч з ліхтариком, хоч з далекоміром, адже це дуже круті смартфони на практиці. Купити цей смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.